Чарівного часу, шановні українці, дивіться, перед вами видушений свіжий морквяний сік. І чим зручно оцей жмих, він, в принципі, не повністю сухий, в ньому є волога, просто заморожуєте на брикетики, і потім, коли потрібно щось смажити, ви просто дістали, закинули, і у вас готова морква натерта, начищена. А сік п'ється з олією, це, наприклад, олія першого віджиму соняшникова з несмажених зернят, тобто сама корисна. Обов'язково додаєте в сік, розмішуєте і тоді п'єте. Іначе каротин, оцей, що в моркві дає червоний колір, він не засвоюється. А саме мінімум чайна, то краще 2 чайних ложки олії на склянку соку і отримаєте дозу вітамінів. От. Дуже корисно для зору, шкіри і всього іншого, для гормонів. А це заморожуємо на зажарку і інше.